Усім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на своєму каналі. Нарешті вже почалася справжня осінь, напевно, більшість з нас вже почали сумувати за літом. Але я скажу, що в осені є кілька класних переваг. Це те, що можна носити пальта і шарфи. Я дуже люблю носити шарфи. Був навіть такий період, коли я взагалі ніколи їх не знімала, постійно носила шалик і в приміщенні, і на вулиці, як завгодно. І сьогодні я вам покажу 5 дуже простих способів красиво зав'язати шарф. Цими способами впораються всі, навіть ті люди, які ніколи не носили шарфів. На початок відкрию кілька маленьких секретів красиво зав'язаного шарфа. Перший секрет мені розповіла моя подруга-стиліст. Ваш шалик повинен бути свіжо випраний і добре напрасований. Тоді він буде гарно тримати форму і красиво лягати в ті композиції чи конструкції, в які ви його хочете вкласти. І другий секрет: обережно ставтеся до принтів. Якщо у вас шалик дуже яскравий і ви не впевнені, чи ви зможете його поєднати з якоюсь своєю річчю з гардеробу, то не ризикуйте. Я раджу одягати до яскравих шаликів однотонні речі. Одягайте одяг, кольори якого перекликаються з кольорами на вашому шалику, або дуже проста порада: одягайте біле або чорне. З цими кольорами ви точно ніколи не помилитесь. Далі я буду демонструвати вам свої улюблені способи зав'язувати шарф. Думаю, що вам дуже сподобається. Перший спосіб найпростіший. Беремо ваш улюблений шалик, кладемо один кінець на одне плече, решту шалика вільно та об'ємно обгортаємо навколо шиї, а інший кінець кладемо на інше плече. Акуратно розправляємо шарф і все, перший спосіб готовий. Наступний спосіб також дуже простий. Складаємо шалик посередині, щоб утворилась така петля. Продягаємо у неї решту шалика. Також акуратно все розправляємо. І ось і другий спосіб також готовий. Третій спосіб називається Infinity. Зв'язуємо між собою кінці шалика. Одягаємо шалик на себе так, щоб вузлик був позаду шиї. І вільно обгортаємо шию так, щоб у нас утворилася вісьмірка. Якщо ваш шалик досить великий, то обгортайте таким чином свою шию стільки разів, скільки дозволяє довжина шалика. Перевага цього способу у тому, що шалик не розв'яжеться протягом дня і, в принципі, його можна цілий день носити, не поправляючи. Цей спосіб мій улюблений, його мене навчила моя подруга-стиліст. Беремо один із кінчиків шалика, кладемо його на одне плече, решту шалика акуратно і об'ємно два рази обгортаємо навколо шиї. Нижній шар має бути трошки вільніший, ніж верхній шар. Протилежний кінець шалика акуратно підгортаємо під всю цю конструкцію. І все, спосіб готовий. Я досить часто користуюся таким способом, і він мені дуже подобається. І останній спосіб. Беремо ваш шалик, обгортаємо його навколо шиї стільки разів, скільки дозволяє довжина шалика. Беремо кінчик, який у нас залишився, і робимо з нього трикутник. Ближчий кінчик підгортаємо під шалик, решту шалика повертаємо так, щоб цей трикутничок був посередині нашого одягу. Що довший ваш шалик, то довшим буде такий трикутник.
Це всі способи, які я вам хотіла сьогодні показати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на мій канал. Мені дуже цікаво, що ви думаєте про мої відео і що ви хотіли побачити далі на моєму каналі. Я і надалі буду з задоволенням ділитися з вами тими секретами, які я знаю, які я використовую в своєму житті. Бажаю нам всім теплої, приємної осені, поменше дощів, красивого золотого листя. Не бійтеся прикрашати себе, з задоволенням носіть аксесуари. Яскраві шарфи зроблять ваш гардероб набагато цікавішим та різноманітнішим, тому що навіть з одним пальто ви можете носити 20 різних шарфів і кожного дня виглядати по-новому. Можете також залишати під цим відео коментарі, що ви хочете побачити наступного разу. Дуже дякую, що подивились, і побачимось у наступному відео.